Мене звати Мариса Томашевська. Як ми готувалися, Дар'ю Донець я знаю дуже давно, ще за часів її участі в Будапешт Fashion Week, Лісабон Fashion Week і ще раніше до війни, на жаль, до повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Ми працювали за кордоном з Дарією і несли дух України в європейські держави і не тільки, і розповідали нашу історію через культуру, через образ. І звісно, що сьогодні, так як наш дизайнер за кордоном в Лісабоні, на жаль, Дар'я має таку історію, що вона з Донецьку тікала до Києва, а потім вивезла своїх діточок до Португалії і не могла, не мала можливості приїхати сюди фізично. Ми всі її моделі, її команда, ми її дуже любимо, ми її підтримуємо. І от сьогодні ми так всі прийшли, готувалися стандартно, як і всі манекениці. Макіяж, репетиція, примірка, фітінг називається це у нас, зачіска. І ось зараз буде наш показ. Люб'язно на нього запрошуємо.